Із російського полону повернулися вісімдесят чотири українці, тридцять три військовослужбовці і п'ятдесят один цивільний житель, уточнив у телеграмі координаційний штаб. Серед звільнених українців, яких затримали на тимчасово окупованих територіях ще до повномасштабного вторгнення і незаконно засудили до ув'язнення від десяти до вісімнадцяти років. Зосібна на батьківщині чоловік, який пробув у неволі чотири тисячі тринадцять днів. Його полонили ще на Донеччині у дві тисячі чотирнадцятому році. Також додому повернулися військовики з Маріупольського гарнізону, воїни військово-морських сил, Державної прикордонної служби.
Ощущение непередаваемое, правда, вообще непередаваемое. Я детей шесть лет не, не, лет не видела, поэтому я очень рада.
Мы еще головой не поняли, что мы дома. Пока не пришло осознание, наверное.
Зустрічала звільнених із полону і наша Олександра Мілашевська. Вона розповість детальніше. Колего, вітаю, тобі слово.
Вітаю, колеги. Нам сьогодні пощастило бути присутніми на цій радісній події, коли наші хлопці і дівчата повернулися додому. Ми очікували разом з нашими героями. Тут було дуже багато родичів, у яких хтось у полоні. І одразу під час нашої зйомки нашій героїні подзвонили і сказали, що її чоловік звільнений з полону. Це Ірина Абрамова, вона приїхала на обмін з Миколаєва. І сьогодні вона була вперше на обміні, їй подзвонили, сказали, що її чоловік звільнений, він морпіг, потрапив у полон у дві тисячі двадцять другому році, і сьогодні вона нарешті змогла його побачити.
І щойно отримали,
Ес Бе У дзвінок, так.
що ви сказали?
Сказали, що чоловік звільнений вже в Україні. Руки трусяться. Перший раз приїхала, він мені тиждень снився. Казав, пора вже торт їсти, <laughs> не повірите.
За інформацією координаційного штабу, звільненим сьогодні захисникам з полону, наймолодшому двадцять шість років, найстаршому понад сімдесят. Всі вони повернулися у важкому досить стані. Зараз їм надається необхідна медична допомога. Детальніше розкаже Андрій Юсов.
Сьомий обмін, плановий обмін, але позаплановий, тому що особливі дійсно сьогодні обставини. І вісімдесят чотири українці, серед них п'ятдесят один цивільний. Це в тому числі багато громадян, які були затримані агресором ще до повномасштабного вторгнення. Є українці, які були, власне, з чотирнадцятого року, це незаконно засуджені агресором наші громадяни на великі терміни різні, на вісімнадцять років в тому числі. Один з хлопців зайшов вісімнадцятирічним парубком, сьогодні йому вже двадцять вісім років.
Такими були емоції українців сьогодні, які зустрічали звільнених з полону. У координаційному штабі повідомили, що і наразі надалі будуть працювати над тим, щоб якомога більше українців поверталися з російського полону додому. У мене все, дякую.
Спасибі, Олександра Мілашевська про обмін полоненими між Україною і Росією.